Пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення парк Криворудський розміщений на дванадцяти гектарах. Валентина Бабрика, науковий співробітник комунальної установи, розповідає про природоохорону, рекреаційну та просвітницьку роботу, вивчення та збереження флори, яка характеризується високими естетичними та декоративними показниками. Парк Криворудський заклав у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в центрі села колишній голова колгоспу Сергій Лопата. У дві тисячі восьмому обласна рада перевела його з державної власності у спільну власність територіальної громади. Одним із перших за це голосував депутат Іван Близнюк.
Я впевнений, що не тільки моєю, а й гордістю багатьох депутатів, до чого, щоб для те, що вони в цьому житті ще зробили, от, от, от бути в такому місці. Тим більше, знаючи про те, що він зараз отримав по указу президента статус державного, тобто обласна комунальна власність, і він має статус якби державного.
На території дендропарку спорудили пам'ятник загиблим на фронтах Великої Вітчизняної війни.
Люди валялися на дорогах, їх підбирали, собирали і тому поставили так і тут.
Нині у Криворізькому дендропарку ростуть до трьохсот порід і видів дерев та чагарників. Багато з них екзотичні. Створено розарій, альпійські гірки з водоспадами і штучні водойми. Види листяних і хвойних дерев чергуються. Дендропарк у Кривій Руді двадцятий, який отримав статус загальнодержавного.
По праву він отримав цей статус, оскільки набув значного розвитку в плані збагачення дендрологічної колекції. За останні десять років із ста двадцяти п'яти видів майже триста таксонів має колекція цього дендропарку.
Живуть у парку дикі качки, голуби, солов'ї, лісові дрозди. Постійними мешканцями дендропарку стали лелеки, павичі, ондатри, нутрі та білки. Ймовірно, найближчим часом статус державного значення нададуть ще одному парку в Семенівському районі, що носить ім'я відомого байкаря Леоніда Глібова.
Я зовсім по-другому переоцінила значення цього парку Глібова, через те, що маючи дійсно величезну історію, в цьому парку були і Шевченко, в цьому парк приїжджав і Пушкін. Тут дуже славетний був рід Родзянків, є навіть елементи і будинок для прислуги, який панської, який залишився зараз, він є дійсно окрасою, бо зроблений він на цегельні пана Аркадія Родзянка із логотипами цього. Є ще елементи стіни і є ота гора, біля якої завжди проводять початок цього свята, і вона теж історична через те, що говорять, що кріпосні жінки подолами своїх платтів чи спідниць наносили ту гору. Там на горі стояла альтанка.
За словами учасників семінару, наразі питання збереження та відтворення дендропарків серед пріоритетних.
А, так.